Наступ військ Башара Асада поблизу Алеппо за підтримки російської авіації зірвав процес мирних переговорів щодо врегулювання конфлікту в Сирії. Про це заявили офіційні представники США та Франції. У Вашингтоні атаку армії Асада вважають свідченням неготовності Дамаска шукати політичне рішення конфлікту.
This is a matter of now beginning the talks, we're at the table, and we expect a ceasefire. And we expect adherence.
Росія у дві тисячі тринадцятому році відпрацювала ядерні удари по країнах НАТО на прикладі Швеції. Про це йдеться у щорічній доповіді керівника Альянсу. Єнс Столтенберг також не виключає, що маневри, в яких протягом року було задіяно до ста тисяч вояків, Москва використовувала як прикриття для військової анексії Криму. Прем'єр-міністр Баварії Горст Зеегофер у Москві зустрівся з президентом Росії Володимиром Путіним. Серед іншого обговорив з ним війну в Сирії та європейські економічні санкції проти Росії. Німецький політик обстоює відновлення повноцінних економічних стосунків Є С та Росії. Засновника Вікілікс Джуліана Асанжа затримали незаконно, постановила робоча група ООН, повідомляє бі бі сі. Його адвокати вважають, що таке рішення означає припинення слідства і повну свободу пересування для їхнього клієнта. У Скотланд-Ярді тим часом готуються до арешту Асанжа, адже запиту на екстрадицію Швеція не скасовувала. У Кельні розпочався п'ятиденний рейнський карнавал. Близько двох тисяч поліцейських задіяно для гарантування безпеки під час вуличних святкувань у місті. Біля головного залізничного вокзалу, де в новорічну ніч сталися напади на жінок, також працюватиме відеоспостереження.